Так. Коротше, шановні українці, е, взагалі не зрозуміло, де я стою. Десь на, е, на трасі, дорогою до України. Е, одяглась так пристойно, щоб, ну, не приставали, бо ще й щось не те можуть подумати. Ну, але бачу, що в військовій формі, тому е, цей, е, не, не ризикують. Стоють з плакатом на Україну. Чехія, Європа, всюди добре, але е, на своїй батьківщині всі це повинні розуміти е, найкраще. Як, як в пісні. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Щастя горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна стежина за столом, одна дорога, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна стежина за столом, одна дорога, щоб додому йшла. Уявіть собі, три часа ночі я оце сама <laughs> стою на трасі. О Боже, <laughs> чуть не впала. І цей, і виступаю перед вами. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Щастя горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна стежина за столом, одна дорога, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Так, я це представляю, там уже чеська розвідка дивиться мої концерти. Ну, я надіюсь, вам мої пісні українські повинні подобатися. Сумно, сумно аж За край, то чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Щастя горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна стежина за столом, одна дорога, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. <clears throat> Може, хоч хтось мене забере. Я взагалі навіть не знаю, чи я в ту сторону <laughs> стою. Може, мені взагалі не, е, е, цей, не направо, а наліво надо. Хоч би хто зупинився і сказав, що Ірма Миколаївна, я хоч в правильному напрямку. Боже, хоч би е, працівники поліції під'їхали і сказали, що я хоч е, ну, в ту сторону їду. Ой, смереко, розка... Представте, на трасі нема нікого, я одна, три часа ночі. <laughs> І пісні. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко.